Життя з чистого аркуша. Анастасія Величко з чоловіком та двома синами, рятуючись від війни, переїхали із міста Южне, що на Одещині, до Івано-Франківська. У житті жінки це вже друга війна. Ще у дитинстві вона була змушена виїхати з Киргизстану, куди за радянської влади виселили її батьків в Україну. Тож усю небезпеку Анастасія усвідомлювала.
А у меня была дуже большая паника, бо у нас в моєму дитинстві ракети не літали, но у нас там було пострашніше. Вот так вот в плані воспоминаний. Там и были эти солдатики с палками ходили, у них не было оружия, там резали, и как, ну, жуткие такі вещи. Мені тоді було 9. От. І мені теж, як Мішки, прийшлось рано працювати.
В Івано-Франківську сім'ї допомогли з квартирою, однак житло було у поганому стані.
Діти спитали такий жуткий стрес, бо квартира була дуже в поганому вообще стані. Тобто він у мене от молодший, він у мене 2 неділі даже з кровати ноги не опускав. Ми повернулися знов к памперсам, как к бутилочкам, поки це я все вот это відмила более-менее, там відчухала. Вот. Ну, вибору не було як, так і жила.
Згодом сім'я отримала виплату від ООН, тож Анастасія кинулась шукати кращу квартиру. Однак коштів на життя катастрофічно не вистачало. У Южному жінка мала власну справу, готувала та продавала традиційні узбецькі страви. 11-річний Михайло вирішив усе взяти у свої руки і вмовив маму відновити бізнес.
Моя мама спекла самсу перший раз. Вона пішла в магазин пригостити нашу ну, ми з нею тут подружились, нашу знайому. Вона сказала, що це таке. Ми спрашуємо, це, ми говоримо, це самса. Потім ще раз, що це таке. І ми зрозуміли, то, що тут немає такого зовсім.
Анастасія почала готувати самсу вдома, а Михайло розвозив випічку по закладах Івано-Франківська. За день хлопець відвідував з десяток адрес.
Вони були вражені, коли це попробували. Це було дуже смачно. Ну, я перше замовлення, це було возле обласної лікарні. Ну, лікарні, я туди пішов, мене забрали, дали гроші, ще чай ставили. Потім мені написали в лічне сообщення, то, що було дуже смачно.
Після цього Михайло на своїх сторінках у соцмережах написав допис про свою справу. Користувачі масово підтримали й почали ним ділитись. Замовлень було багато, а за зароблені кошти вдалося орендувати невеличке приміщення. З деякою технікою родині допоміг бізнесмен з Одещини.
И он з нами связался и говорит: "Я зроблю вам подарунок. Ну, потому что, говорит, я сам починал тоже, ну, как бы с нуля, его это как впечатлила ця история. И в день міста Одеси, 2 вот вересня, прийшла ця красавица.
В подарунок. Если бы, ну, она бэушная, но даже бэушная стоит 50 тысяч, мы бы в жизни такую не купили какую-то.
Нині у меню Анастасії та Михайла кілька позицій, зокрема самса, лагман, манти і традиційний узбецький плов. Жінка запевняє, схожого в Івано-Франківську немає, адже ці рецепти вона вивчила ще коли жила у Киргизстані.
Сама кухня должна быть сытной, экономной, вот, ну и при этом смачной. То есть она вся построена на этом. Это вот ее секрет.
Тепер Михайло після уроків поспішає у заклад, щоб допомогти мамі з доставками, а ще іноді порається на кухні.
Я навчився в мами крутити лагман. Ну, я можу допомагати, коли вона, ну, не вспіває, я цей. Я вже їй допомагаю лагман крутити. Мама ще мене навчила робити самсу і цей тавук, і этот, манти.
До слова, усі страви потрібно ще й вміти правильно їсти, тож Михайло провів для нас майстер-клас.
Це в нас лагман. Лагман – це така справа, як макарони, але вони робляться в домашньому виді. Ви можна їх отак крутити, ну, в перчатках, потім ложити їх варити, як макарони. Їх витаскуєте, можна ще зробити бульйон собі, там овочів чи м'ясо, ну, перчик там цей. Оце у нас самса. Там роблене м'ясо йде. Вона робиться, є в слойоному тісті, така толсте, а є таке тонкому. Це оладька самса називається. Ось це в нас ферганський плов. Ферганський плов робиться із рису, м'яса та нута.
Наразі родина Величко планує залишатись в Івано-Франківську та розширювати своє меню, щоб дивувати франківців й іншими стравами. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».